Доброго дня, діти! Вас вітає Центр розвитку дитини «Лазурний» та її вихователь Тітовець Наталія Анатоліївна. Вітаємо вас з Днем Знань! Нехай цей рік у садочку буде сповнений нових друзів та цікавих ігор. Бажаємо вам щодня дізнаватися щось нове і дивовижне. А зараз я пропоную познайомитися з віршем, який написала Оксана Оленчук про дитячий садочок.
У дворі поміж будинків, між березок та ялинків є містечко для діток, наш чудовий дитсадок. Тут завжди ми чуєм сміх, і пісні лунають. Тут майбутнє наше, тут життя триває.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі, мама, тато і уся родина. Це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні. Полечко росте і колоситься, золотом виблискує пшениця, зернята великі і тугенькі, буде корова із них смачненький. Крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину, і в червоних ягідках калину, український рід і Україну. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні. Україна рідна, Україна, кращої нема, вона єдина. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Я маленька доня, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні.
Сподіваюсь, що вам сподобався цей віршик, і ви уважно його слухали та залюбки його вивчите. Бажаю вам не втрачати цікавість до нових знань, до нових зустрічей!